Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О Омагіє, найсвятіша, переможна мати та царяці церкви, яка крізь стількох століть безпечно провадиш його човен серед грізних та небезпечних штурмів, Допоможи, допоможе, аби якнайшвидше зникли всякі подіки та непорозуміння серед вірних, і неодмінно настала одна вівчарня і один пастир. Лізін Ісус Христос. Амінь. Отче наш, ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тим наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми, прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас зі спокусу, але визволи нас від рука Бога. Амінь. Радуйся, Магія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословена під утроби Твої Ісус Свята Магія, Матінку Божа, молись на нами гріш нині мене і водину смерті нашої. Амінь. Благодаря Діво, радуйся, благодатна Магія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословена утроби Твого, бо Ти породила Христа Спася, визволити для душ наших. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благосланеті до Троби Твої Ісус. Свята Марія, Матінко Божа, молись за нами грішне мене, до смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і яку було на початку, і завжди, нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія, помічниця Християн, молись за нас і цілий світ. Амінь. Прославляємо тебе, Діво чиста, свята і принепорочна, допоможи нам противитися всякому зру. Самогутній і милосердний Боже, який для захисту свого люда християнського вічно допомогу і прибіжив, що благодатній Діві Марії незбагненно вчинив. Вчини ласкаво, аби її опікою підтримані, ми могли боротися за життя а годину смерті змогли зробити вічну перемогу над болегом нашого спасіння. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.